Привіт великим майстрам! Коротше, дивись, проточив перший конусний хвостовик сверла чотирнадцять двадцять п'ять. Дивись, як люди проточують вручну. Так, можете мене привітати. Нарешті я ці каретки умучив. Було то непросто, було то нелегко зробити всю геометрію і, крім геометрії, дуже багато всяких підпасовок, щоб то гарно все плавненько бігало і їздило. Ця каретка сюди і в другу сторону чудесно. Ця каретка, хід тут є сто п'ятнадцять міліметрів. Так само, що туди, що назад, плавненько, гарно ходить. Так само вертикальний хід. Униз дуже легонько, уверх на підйом. Так само легонько, ну просто вага йде тяжче. Ну, що я можу сказати? Після того, що було, то це казка. Нічого ніде не клинить, це є дійсно робота. Так, тепер по фрезеру. Значить, світло підведено до щитка поки що. Фрезер підзібраний. Основне, що хочу сказати. Фрезер м- трошки постояв, на варіантів інакших не було. Але протягом літа було зроблено повністю вся геометрія станка. Щоб ви розуміли, якщо колона брати вертикаль і горизонталь низ, то низ був перекосом нуль цілих сім десятих міліметра. От так робив Ростов.
Зроблено деякі маніпуляції по клинах. Там є проблеми, особливо у ті пази, в котрі заходить болтик, там є люфт. І коли ти подаєш каретку в одну сторону і вертаєш у другу сторону, вона вже йде набагато легше. От такий момент. Ну, той момент я зробив. З клином у поперечці тут вийшло так, що клин вже пролітав після шабровки. Прийшлося там підклеїти латунну вставку з другої сторони. Так само було поставлено сальник, щоб не попадала туди ніяка пилюка, бо той фетр то є ні до чого. Було зроблено, що все поставлено на герметик. Кришка, там все під герметиком, так як має бути. Так само ці кришки поставив на герметик. Ці кришки так само будуть ставитися на герметик. Ззаді всі кришки, все на герметик. Так само прийшлося підганяти, бо там були проблеми по заводу, не співпадали кольця і тому подібне. От тако. Сальник стоїть тут. До речі, без втулки. Я щось там був тоді переробив, бо стоїть тут втулка. Ну, втулка я не знаю. Втулка пропускає по-любому масло. Я зробив, втулку забрав геть і цей, поставив сальник. Так само сальник стоїть тут. На шпінделі тут зроблено під шестигранку, під ключ.
Там ще буде деяких цікавих моментів. От є вже чотири отвора, то пізніше. На рахунок цієї кришки, через ці отвори так само проходить масло. Була зроблена деяка модернізація, я там попередньо був дещо зробив. Я був проточив тут на краю підсальник, але я тоді поставив сальники, які мав. Ну і десь масло ще сочилося. Тепер я вже зробив додатково ще один сальник, тобто поставив два сальника з таким розміщенням. На одній рукоятці і на другій рукоятці. До речі, ці рукоятки я робив повністю нові, там є на каналі відео, не знаю, років, напевно, два-три тому я це все робив. Тепер я додав ще один сальник тут. Добавив канавку, проточив. То прийшлося побавитись з тим трошки, але я то зробив. І поставив тепер, підібрав сальники. Сальники, до речі, брав якісь імпортні. Чи то якась Венгрія, чи що там було, я щось не пам'ятаю. Ну, факт той, що сальник є імпортний. Сальник вісім на два, двадцять гривень штучка. Так що от таке. Тепер воно там сідає дуже класно. І дуже класно ходить. Е, чого? Два сальника, в принципі, міг би бути сальник один. Е, два сальника по тій причині, що як кладеш на один сальник, ручка має трошки там люфт, бо отвори просаджені відносно валіків. Валіки є шліфовані, гарні, а от там, до речі, що є просаджено і ще й нема там чистоти в тих отворах. Я розумію, що там є такий нюанс, що масло мало би проступати, мало би все змащуватися, валік, там шарики. Ну, але коли масло тече по кришці униз, то вже є трохи недобре. От такий ще момент по станку. Тако. Зараз я то зберу, заштифтую з другої сторони, і це буде готово. Коротше, я хочу, щоб мені було сухо за станком, а не має капати з усіх дир. Ага, ще, ще хочу що показати. Так само я розібрав глазок. Обов'язково будемо так само ставити все на герметик. По консолі як вичислити, чи гайка відносно посадки по центру. Варіант такий я придумав. Беру валік, закладаю я в центр гайки. Ну, бажано б він там плотненько сідав. І, допустимо, навіть упираю там у стінку ззаді.
І тоді, от, наприклад, направо міряю, скільки є від валіка до краю отвора. Наліво так само міряю. Зараз покажу, як. От, допустимо, зміщую валік направо і міряю, скільки є. Допустимо, одинадцять. Так само, так само знизу, так само зверху. От тако.